Мамо, поки що не буду виходити на зв'язок. Не переживайте, все скоро закінчиться. Таке повідомлення Наталія Корнут отримала у березні 2022 року від сина Георгія. Історія чернівчанина, який боронив Азовсталь та нині у російському полоні.
Чернівчанин Георгій Корнута з 2021 року строковик прикордонного загону Маріуполя.
Війна його там застала. І зустрічав ворога в перших рядах. Вони прикордонники, вони перші утримували, як могли. Ну, підпорядковувався по командам. Як там уже було, ми не знаємо, бо тому що він нам не писав. З'єднувалися ми з ним по телефону десь раз у 10 днів. Як не міг подзвонити, то писав смски. Казав, що все добре. Мамо, все добре. Ми вже знали, що добра ніякого.
27 березня 2022 року Наталія Корнута востаннє розмовляла з сином.
Прислав дві фотографії нам і сказав, що не переживайте, скоро все закінчиться. І після того вже ми його не чули і не бачили. Потім лише узнали, що дуже багато взяли у полон з Маріуполя. Ну, надіялися, що живий.
3 місяці родина не мала ніяких новин про Георгія. Згодом його побратими повідомили, що він у російському полоні.
Казав, що все добре в нього. Як там може бути добре, я не знаю. Але він у нас такий мужній. Він ніколи, ніколи не сказав, що йому погано, що йому щось не так, що він чимось стурбований.
Наталія Корнута щотижня виходить на всеукраїнські акції на підтримку військових та цивільних, які перебувають у російському полоні. Другий син Наталії, Максим Корнута, теж на війні.
Він пішов в армію, і там його війна застала вже на місці у Харкові, де він служив. Зараз вже цей закон прийняли і його повернуть додому вже. Хоч одного будемо бачити вдома.
Мілана Федорюк, Андрій Миронеску. Новини С4.